Да, спеціальні двері, які закриваються як бомбосховище. Тут можна дійсно пересидіти і ударну волну, і все решта. Все це працює.
Це вхід в бомбосховище на території онкоцентру в Кропивницькому.
Ось наступні двері, які теж повинні бути зачинені у разі небезпеки.
Бомбосховище будували у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Тут дійсно серйозна бетонна конструкція, десь пів метра, півтора метри товщина цих стін, особливо зверху укріплено все. Ну і у нас тут от на сьогоднішній день це на двісті місць, але стати тут можемо набагато більше людей. Колись тут планувалось розмістити операційні на, на момент, коли не можна робити операції в, в, в великому центрі. Але ж так вони і не були добудовані, і ніколи ми не думали, що ми будемо використовувати ці приміщення.
Тут є електропостачання, система вентиляції, мають запаси шістсот літрів питної води.
Тут приблизно чотириста квадратних метрів, є дві частини, дві секції, так би мовити, в одній це для, газ, для загального користування, і ось там ви бачите, ноші лежать і є кушетки, на яких є при необхідності можна розмістити лежачих пацієнтів. У нас є тут запаси води, у нас тут є питної води, у нас є тут можливість попити чашки, у нас є біотуалет, який теж на, на випадок, якщо тут довгий час треба розміщуватись.
У приміщеннях поряд розміщуватимуть лежачих пацієнтів. Тут помістяться півсотні.
Зараз у нас лежачих десять всього пацієнтів в онкологічному центрі, але ж їх може бути більше, якщо будуть поранені, тоді, звичайно, ситуація може змінитися.
Каже, працівники навчені, кому куди йти.
Відділення знають, хто йде на ліві сходи, хто на праві, і разом з пацієнтом спускаються. В той же час у нас підготовлені ноші і крісла-каталки для тих пацієнтів, які самостійно не можуть переміщатися. Тому медичний персонал знає особисто, якщо є якась людина післяопераційна, наприклад, яким чином її транспортувати. В зміну у нас працює сто п'ятдесят — двісті медиків, вони будуть на робочому місці, якщо це буде будній день. Якщо вихідний день, то їх того менше, приблизно сімдесят.
Наталія Когут шукає безпечне місце схову на час загрози.
Да.
У нас вдома нема де заховатися. Я
Тут поруч є бомбосховище, але вони, да,
на сегменті. Ми вже ходили дивитися і туди, просто думаємо, куди нам ближче. Ну, звичайна громадська позиція.
будь ласка, всіх будемо приймати.
У мене сім'я, чоловік, який хворіє онкологією, і син у мене після інсульту, і внучка одинадцять років. Звичайне запитання, турбуюсь про свою сім'ю.
У випадку загрози до бомбосховища пускатимуть усіх, хто потребуватиме допомоги. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.